Hi everybody, I'm Alisa. In this lesson we will learn twenty action verbs by acting them out.
Привіт всім! Мене звати Аліса. В цьому уроці ми вивчимо двадцять дієслів, розігруючи їх, та навчимося правильно вимовляти та писати ці дієслова. Ну і, звичайно, ми потренуємося використовувати ці дієслова в Past Simple – простому минулому часі. Тож, почнемо.
Walk. Walk. W A K. Walk. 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 W A K. Walk.
Повторюємо всі дієслова за мною вслух. Walk перекладається як гуляти.
She walked in the park yesterday. She walked in the park yesterday.
Вона гуляла в парку вчора. Walk – це правильне дієслово. Коли ми формуємо минулий час, ми просто додаємо закінчення ed до нашого правильного дієслова walk та отримуємо walked. Past Simple – це простий минулий час. Він використовується, якщо подія відбулась в певний момент в минулому і не продовжується в теперішньому часі. Або ж цей час використовується для опису дій, подій або станів, які сталися в минулому і вже завершилися. Він допомагає нам розповідати про події, які сталися в минулому і не мають прямого зв'язку з моментом розмови в даний момент. Для того, аби сформувати стверджувальну форму в Past Simple, нам треба додати закінчення ed до правильного дієслова. Якщо ж дієслово неправильне, то ми використовуємо другу форму цього дієслова.
For example, I walked in the park yesterday.
В цьому реченні ми додаємо закінчення ed до дієслова to walk і отримуємо walked. Я гуляла в парку вчора. Ми додали закінчення ed, тому що дієслово to walk правильне. Або ж
I woke up early.
в цьому реченні to wake неправильне дієслово. Тому ми використовуємо другу форму цього дієслова, щоб сформувати past simple. Woke.
I woke up early. March. M R Ch. March.
Марширувати.
March. Soldiers marched up and down the street yesterday.
Солдати марширували вверх та вниз по вулиці вчора.
Marched.
March – це правильне дієслово. Ми додаємо закінчення ed, щоб сформувати простий минулий час.
Run. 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 R, A, N. Run.
Бігати.
They ran when they saw us coming.
Вони втікали, коли побачили, що ми підходимо. To run – це неправильне дієслово. Коли ми формуємо простий минулий час, то використовуємо другу форму цього дієслова ran.
They ran. Jump. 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 J, A, M, P. Jump.
Стрибати.
She jumped down from the chair. She jumped down from the chair.
Вона зістрибнула зі стільця.
She jumped down from the chair. Hop. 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 H, O, P. Hop.
Стрибати на одній нозі.
Kids hopped over the puddle.
Діти стрибали через калюжу на одній нозі.
Kids hopped over the puddle.
Додаємо закінчення ed, тому що hop – це правильне дієслово, і отримуємо hopped.
Skip. Skip. S, K, E, P. Skip.
Стрибати з ноги на ногу.
For example, she skipped happily along beside me.
Вона весело стрибала біля мене.
Leap. Leap. L, E, P. Leap.
Стрибати в довжину, перестрибувати, стрибати на певну дистанцію.
For example, we leaped over the stream.
Ми перестрибнули струмок. Leap – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed та отримуємо leaped.
Kick. Kick.
K, I, K, kick.
Ударяти ногою, пиряти.
Kick. She kicked the door open because her hands were full.
Вона відкрила двері ногою, тому що її руки були зайняті. Kick – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed і отримуємо kicked. Для найкращих результатів повторюйте всі слова вслух за мною. А ще краще, якщо ви будете робити рухи також.
Tap, tap, tap. T, A, P, tap.
Стукати, натискати.
For example, he tapped his feet on the floor.
Він стукав ногами по підлозі.
He tapped his feet on the floor.
Tap – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed і отримуємо tapped.
Tapped. Slip. S, O, I, Slip.
Ковзатися, посковзнутися.
She slipped and landed flat on her back.
Вона посковзнулась і впала на спину. Slip – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed і отримуємо slipped.
Slipped. Trip. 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 T, R, I, P. Trip.
Спотикатися.
For example, he tripped over the cable. He tripped over the cable.
Він спіткнувся об кабель. To trip – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed і отримуємо tripped.
Squat. Squat. S, Q, A, T. Squat. S, Q, A, T. Squat.
Присідати.
For example, they squatted down by the fence.
Вони присіли біля паркану.
They squatted down by the fence. Squatted.
Squat – це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed і отримуємо squatted.
Squat, squatted. Sit. Sit. S, I, T.
Sit.
Сидіти.
For example, he sat beside her.
Він сів біля неї. To sit – це неправильне дієслово, тому ми використовуємо другу форму sat для формування простого минулого часу.
He sat beside her. Sit, sat. Stand. Stand. Stand.
To stand – це стояти. Stand up – вставати.
For example, the students stood up when the teacher came in.
Студенти встали, коли вчитель зайшов. Якщо ми використовуємо другу форму цього дієслова для формування past simple, тоді яке це дієслово? Так, неправильне. Stood up.
Stand, stood. Kneel. N, E, L. Kneel. Kneel.
To kneel – це стояти на колінах.
For example, we knelt on the ground.
Ми стояли на колінах на землі.
We knelt on the ground.
Це неправильне дієслово, тому ми використовуємо його другу форму knelt для формування past simple.
Kneel, knelt.
А ще я хочу вам порадити переглянути мій урок twenty Action Verbs на моєму англійському каналі. Я використовую ті ж самі дієслова, але практикую їх використання в Present Continuous, теперішньому подовженому часі, і надаю всі пояснення англійською. Переходьте за посиланням вверху або ж внизу під описом цього відео.
Tiptoe. Tiptoe. T, I, P, T, O. Tip, toe. Tiptoe.
Ходити навшпиньки.
I tiptoed up the stairs.
Я навшпиньки піднялася сходами. Це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed і отримуємо tiptoed. Tiptoed.
Jog. Jog. Jog.
Бігати підтюпцем, повільно бігати.
For example, I jogged last night.
Я бігала, мається на увазі повільний біг, вчора ввечері. Jog – це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed і отримуємо jogged. Jogged.
Crawl.
Crawl. K R A L. Crawl.
Повзати.
For example, she crawled under the fence.
Вона проповзла під парканом. Crawl – це правильне дієслово. Додаємо закінчення ed і отримуємо crawled.
Wink. W I N K. Wink.
Підморгувати.
Tom winked at Mary.
Том підморгнув Мері.
Tom winked at Mary.
Додаємо закінчення ed, тому що це правильне дієслово.
To blink. Blink. B L I N K. Blink.
Кліпати, моргати.
He blinked in the bright sunlight.
Він кліпав очима через яскраве сонячне світло.
He blinked in the bright sunlight.
Blink – це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення ed і отримуємо blinked. Blinked. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!